Бульбові бегонії відомі своїми барвистими квітами різноманітних форм і розмірів. Багато гібридів цих бегоній привели до широкого діапазону кольорів і стилів цвітіння, які були розроблені в ХХ столітті. Однак їх історія сягає вікторіанської епохи, коли в 1850-х роках почалася гібридизація. Їх часто вирощують як кімнатні рослини в горщиках, але в зонах витривалості з 9 по 11 вони є чудовим доповненням до тіньового саду. Період цвітіння триває з літа до осені, і в цей час завжди багато квітів. Взимку бульбові бегонії переходять у стан спокою. Зменшується розмір і кількість квіток, і вся енергія рослини спрямовується на зміцнення кореневої системи поживними речовинами, які будуть живити нові рослини навесні. Якщо ваші рослини регулярно підживлювали протягом вегетаційного періоду, вони готові до викопування на зберігання. У більш теплому кліматі їх можна залишити в землі, але якщо є ймовірність замерзання бульб, їх слід викопати та зберегти, щоб забезпечити їх життєздатність навесні. Ось кроки, як правильно перезимувати бегонії. Крок перший – підготовка до відпочинку. Дайте бегоніям останню дозу калію, а потім припиніть підживлення, щоб вони могли поступово відмерти. Видаліть будь-яку зростаючу верхівку або бічні пагони, але збережіть основні стебла та листя якомога довше. Це включає полив, але з часом його слід зменшити. Таким чином бульба накопичує поживні речовини, а рослини переходять у стан спокою. З настанням холодів і скороченням світлового дня стебла і листя почнуть відмирати. Видаліть будь-який мертвий рослинний матеріал навколо основи, щоб запобігти гниттю, але залиште стебла на місці. Видалення їх на цьому етапі може призвести до пошкодження. Крок другий – копання. Коли ґрунт висохне, викопайте бульби. При невеликих заморозках підніміть бульби, оскільки вони погано переносять промерзання в землі. Видаліть залишки листя з бульб. Розмістіть садові вила подалі від рослин, щоб не пошкодити кореневу систему, обережно викопайте та вийміть їх із ґрунту. Струсіть якомога більше землі, а потім покладіть бульби на килимок або газету для огляду. Використовуйте щітку, щоб видалити зайвий ґрунт і відкинути будь-які частини, які були пошкоджені під час копання, виглядають нездоровими, зів'ялими або тонкими. Обріжте будь-які хворі або пошкоджені ділянки гострим ножем.
Якщо ви вирішили залишити трохи ґрунту для захисту, вона повинна бути дуже сухою. Обріжте стебла на 1 дюйм над бульбами. Крок третій. Підготовка до зберігання. Підготуйтеся до зими, залишивши свої бегонії в прохолодному сухому місці на відкритому повітрі для висихання протягом 2-3 тижнів. Місце сушіння не повинно бути занадто холодним або морозним. У цьому випадку принесіть їх у приміщення. Після висихання стебла повинні легко відірватися. Якщо ні, їм потрібно трохи більше часу. Дозволивши їм відпасти природним шляхом, ви зменшите ризик загнивання. Після цього видаліть залишки землі і перемістіть їх у місце зберігання. Крок четвертий. Зберігання. Огляньте бульби на наявність потенційно проблемних ділянок і присипте їх сіркою або протигрибковим порошком перед упаковкою. Помістіть кожну висушену бульбу в окремий паперовий пакет, промаркуйте пакет і помістіть його в картонну коробку. Відокремлення бульб гарантує, що жодні можливі хвороби не заразять всю партію. Паперові пакети використовуються, тому що вони дихають, дозволяючи повітрю циркулювати, щоб запобігти можливим грибковим захворюванням. Ідеальна температура для зимівлі бегонії становить 45-50 градусів за Фаренгейтом, 40 градусів Цельсія. Не дозволяйте їм замерзнути. Регулярно перевіряйте їх, щоб переконатися, що немає шкідників і гнилі. Є виняток: у теплішому кліматі бегонії в горщиках можна залишити в горщиках, а горщики перемістити в сухе тепле місце для зимівлі, перш ніж дати їм можливість знову зацвісти навесні. Крок п'ятий. Весняні дії. Після того, як ви перезимували коріння, настав час знову запустити бегонії ранньою весною. Перевірте їх у березні та почніть процес їх прогрівання для посадки. Огляньте бегонії, які перезимували, щоб переконатися, що вони вільні від шкідників, чисті та не стали м'якими під час зберігання. У цей момент ви помітите, що вони почали набухати або випускати рожеві пагони, схожі на мізинці, це початок точок росту на бульбах. Якщо їх немає, вони з'являться, коли температура підвищиться. Цього можна досягти, перемістивши їх із темного прохолодного місця в більш тепле місце з більшою кількістю світла.